Дорогі мої брати і сестри, вітаю вас із недільним днем. Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша Свята Церква вшановує пам'ять святого великомученика та цілителя Пантелеймона. Він був лікарем із Никодимії, лікував людей не тільки лікарськими засобами, а ще і молитвою, і за це не брав платні. Святий Пантелеймон є покровителем всіх, хто хворіє, як тілом, так і душею. Отож, дорогі мої, давайте сьогодні спільно піднесемо свою молитву, хто де може, хто у храмі, хто вдома, до цього великого Божого угодника і попросить заступництва, зцілення та здоров'я для себе, для своїх рідних, для всіх наших захисників. І пам'ятайте, що найбільшим лікарем є сам Господь. Це розумів святий Пантелеймон, і це повинні розуміти ми. Божого всім благословіння та зцілення від усіх хвороб, видимих і невидимих, що притаїлися або є явні у вашому житті. А також хочу вас запитати, хто сьогодні був у храмі? Залишайте відміточки, хто був, хто не був, а хто, можливо, онлайн. І пам'ятайте, треба йти.